Дуже багато є навіть хейту по цьому поводу. Всі питають, а як це так? Це як це ти там шостий рік на війні, і це ти, тебе ні разу ніде не прибило? Там, ну, типу, от є навіть таке. У мене є
Це, це від кого хейт?
від людей, від оточуючих, від, та багато від кого. Навіть десь там в відпустку приїжджаєш від тих самих знайомих, які раніше були тобі друзями, є такий хейт. У мене є контузії, саме важкий для мене був випадок, це в двадцять четвертому році. Ми виїхали на, на, ну, на Донеччині, виїхали в кав'ярню, в кафе. І це була гучна дуже справа. Прилетіло в Краматорськ по кафе «Ріо Піца» «Іскандер». І я там була. І я потрапила під цей удар. Мені дуже сильно розбило вухо, я досі на нього не чую ліве. І я чітко наблюдала цю картину всіх цих поранених. І ми тоді рятували Амелію разом з дівчинкою, яку, за яку я дуже сильно хвилювалася і надіялася, що вона виживе. Я досі спілкуюся з людьми, які тоді були з нею. Це хороші дуже волонтери. Ми з ними досі підтримуємо комунікацію, але, на жаль, вона в комі, ну, померла. Досить відома журналіст, письменник, ну, вона мені подобалася взагалі своєю діяльністю. Я бувала в машинах, в яких влучав дрон, була в машині, коли в двадцять третьому році по нам працював міномет. Була в Хаммері, де нас плідно зі всіх атакували орки, бо вони навіть по підерській рації передавали, що не можуть зрозуміти, чи це «Катюша», чи це автобус, що це таке. А ми в той момент з хлопцями вивозили вісім поранених в Хаммері тому. І ми дуже... Я в той момент навіть не так за себе хвилювалася, як за те, що якщо, не дай Бог, що, а в нас стільки життів в Хаммері. Е, чесно, ситуації жахливі і психологічно тобі такий адреналін в той момент е, просто, ну, я не знаю, в кожного по-різному свої якісь характери, ну, у мене адреналін просто тоді. І ненависть. Велика ненависть, а потім, коли я вже охолоджуюсь трошечки, я радію, що ми живі.